Речі необхідні для кожного українця, як місцеве самоврядування. Ні для кого з вас не є секретом, що в Верховну Раду України зайшов проект рішення про знищення місцевого самоврядування в Чернігові. Це для когось секрет? Хтось цього не знає? А в чому проблема? Ми приймали закон, який дозволяє вводити пряму адміністрацію президентську в містах після деокупації. Ну логічно, в Херсоні нема мера, нема депутатів, система зруйнована. Звичайно, це треба робити. Але при чому тут Чернігів? Місто ніколи не було взято на одну секунду. Місь... Депутати міської ради всі присутні. Невже одна причина в тому, що в міській раді Чернігова всього чотири слуги народу з сорока двох? Це єдина причина, що треба розпустити міську раду Чернігова, яка обрана голосами чернігівців. Подобається, не подобається, це їхній вибір. Хто завтра буде допомагати Україні? Місцеве самоврядування – це наріжний камінь європейськості. Оцей флажок у нас Європейський Союз. Де в Європейському Союзі можна взяти і розігнати міську раду? Просто тому, що так хочеться. А хто буде завтра? Дніпро, Львів, Київ. Яке місто? Яке де захочеться поставити свого, не питаючи людей? Ми куди рухаємось, друзі? Ви, ви розумієте, на яку небезпеку?